Сьогодні в програмі: під Мар'їнкою активізувалися ворожі снайпери. У Тернопільській школі вшанували пам'ять полеглих військових. Курсанти морської академії практикуються на борту гетьмана Сагайдачного.
Загалом впродовж минулої доби противник 30 разів відкривав вогонь по українських захисниках. Найскладнішим становище залишається у передмісті тимчасово окупованого Донецька, особливо на підступах до Авдіївки. З настанням сутінок бойовики активно обстрілювали наші позиції поблизу цього міста та неподалік сусіднього селища Опитне з великокаліберних кулеметів, гранатометів та 82-мм мінометів. А ближче до опівночі бандити вдарили по наших укріпленнях на околиці Опитного та Авдіївки з мінометів калібру 120 мм. Під інтенсивним мінометним вогнем противника опинились також наші опорні пункти під Красногорівкою. Там же незаконні збройні формування застосовували автоматичні станкові гранатомети, зенітні установки, працював там і ворожий снайпер. Українських воїнів, які несуть службу в районі Зайцевого, загарбники обстрілювали зі стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів та озброєння бойової машини піхоти. На Маріупольському напрямку бойовики відкривали вогонь з мінометів калібру 82 мм по позиціях сил АТО неподалік Широкіного, з гранатометів поблизу Гнутового. Під Новотроїцьким противник застосовував зенітну установку. Всього за минулу добу було зафіксовано 9 ворожих розвідувальних безпілотних літальних апаратів.
Протягом останніх кількох діб ситуація в Мар'їнці залишається складною. Ворог регулярно відкриває вогонь із мінометів калібру 82 та 120. Постійно обстрілює позиції українських підрозділів з гранатометів. Активізувалися і ворожі снайпери.
Работают с крупного калибра 12,7. Работают прицельно, выслеживают. Вот. Приходится подавлять их точки, потому что снайпер представляет серьезную опасность. Вот. Ну, пока у нас потерь здесь нет, дай бог, чтобы не было.
Открываем огонь, когда вот по нам начинают открывать огонь, доглаживаем командиру по радиостанции. И командир уже принимает решение и дает разрешение на открытие огня.
Снайпера тактика така, він змінив зразу позицію. Боремося. Ну, ви можете так подивитися, вон буквально 600 метрів, це вже позиції сепаратистів. Там прапор їхньої розвідки. Більшість обстрілів проходить в темний час доби. Буквально позавчора, десь години 4 чи 3 нас обстрілювали доволі таки серйозно, плотно. Гранатомети, кулемети, міномети навіть. Мирному населенню загроза в першу чергу, це не тільки нам. Поряд з нами ще тут живуть, буквально там поряд, діти маленькі і так далі. Більш, мабуть, за них переживали позавчора, коли був обстріл, ніж за себе, тому що там двоє школярок маленьких цих діточок.
Где-то на высоту голеностопа, то есть высота берца 8 дюймов, что где-то порядка 25 сантиметров глубина воронки, воронка 82 мины. Звук, соответственный, прилета, разрыв, то есть все, соответственно, по укрытиям. Дежурная смена наблюдателей находится на местах, оглядывая все окрестности, потому что есть возможность прохода ДРГ, вообще всяких нежелательных элементов. Залпов было 6, разрывов 5, то есть где-то один не разорвавшийся.
Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Євгеній Роженюк. Час Ч.
Військова служба правопорядку готується стати військовою поліцією. Відповідний закон поки що не ухвалено, однак підготовка кадрів триває з минулого року. Зокрема, після завершення реформи військова поліція провадитиме досудове слідство.
До підслідності військової поліції планується віднести розслідування злочинів, військових злочинів, які передбачені окремою главою Кримінального кодексу України і вчинених військовослужбовцями Збройних сил України.
Готують майбутніх військових слідчих канадські інструктори.
Протягом 2 тижнів ми навчали українську військову службу правопорядку нашим технікам, інструментам і всьому процесу, як проводити розслідування різних злочинів, зокрема крадіжок, убивств тощо.
По завершенню навчання слухачі мають на практиці продемонструвати навички, якими оволоділи.
Запаковуємо допис недопалок. Можливо, належить людині, яка була на місці злочину.
Професійний огляд місця злочину, пошук і фіксація доказів та правильне їх оформлення. Усе це повинен уміти кожен представник військової поліції.
Находят улики, далее они их правильно упаковывают и, скажем так, делают схему места происшествия, делают правильно фотосъемку места происшествия для того, чтобы в дальнейшем эти доказательства были допустимы в суде.
Канадські інструктори працюють в Україні з липня минулого року. За цей час підготовку з досудового слідства під їхнім керівництвом пройшли 80 представників ВСП. Наступні курси заплановані на липень. Олександр Візгін, Євгеній Солодовник. Час Ч.
Протягом 3 тижнів восьмеро курсантів четвертого курсу факультету ВМС Одеської морської академії проходитимуть практику на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний». Заняття відбуваються у групах відповідно до спеціальностей. Навички офіцерів мінно-торпедного фаху курсанти здобувають під керівництвом Ігоря Хозлу, який розповів, з якою зброєю хлопці матимуть справу під час практичних навчань.
Для використання зброї мінно-торпедної лінії. Тобто це торпедні апарати, це бомби установки, це мінне озброєння корабля.
На фрегаті Національного флоту курсант Руслан Ружицький проходить практику вже не вперше.
Доповнюючі вправи як для командирів, тобто вже показові заняття ми проводимо з особовим складом, проводимо заняття з старшинським складом.
Троє курсантів знаходяться у підпорядкуванні командира газотурбінної групи. Іван Смирнов добре знає, які практичні навички потрібні курсантам, адже сам не так давно закінчив цей вуз.
Зараз ми перебуваємо на командному пункті бойової частини 5. Безпосередньо тут здійснюється контроль за несенням вахти на наших бойових постах та за роботою основних та допоміжних механізмів. Будемо робити так, щоб більше було практики саме, тому що теорію вони можуть пройти там, а безпосередньо тут подивитися на всю матеріальну частину, потрогати її руками.
У допитливих курсантів завжди є запитання.
А під час роботи яка приблизно температура опорного підшипника?
Як правило, температура опорного підшипника під час роботи це в залежності від температури зовнішнього повітря. Як правило, це до 30 градусів. Ну, є таблиця, згідно якої головний опорний підшипник, температура його не повинна перевищувати 65 градусів.
Результати практичних навчань курсантів оцінюватимуть під час заліку. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.
У 23-й школі міста Тернополя відкрили меморіальні дошки своїм випускникам. Нашому колезі та другу військовому журналісту, капітану третього рангу Дмитру Лабуткіну та старшому солдату Назарію Секліцькому. Дмитро та Назарій свого часу навчалися в цій школі. Їхні долі склалися по-різному. Однак обидва військовослужбовці загинули у лютому 2015-го під час виконання службових обов'язків. Навесні 2014-го після окупації Криму російськими військами Дмитро Лабуткін виїхав до Одеси. У січні 2015-го прибув у зону АТО як пресофіцер сектору С. Загинув Дмитро 16 лютого того ж року в районі Дебальцевого. За особисту мужність і героїзм та вірність присязі Дмитро нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Останки Назарія, зниклого внаслідок пожежі та вибуху складів на Херсонщині, так і не знайшли. Його мати вже більше року живе надією на диво.
Інший раз не віриться, що його немає. Почули по телевізорі, що пожежа зі сторони Криму. І чомусь таке якесь передчуття. А де наш Назар зараз? Де наш Назар? Ми не знали, що він змінив свою дислокацію, чи відправили його на завдання.
В районі населеного пункту Новогригорівка, це околиця північна Дебальцево, попали в засідку російських кадрових військових батальйону «Август». Важко був поранений наш син і загинув.
Хотів би я висловити щиру подяку всім і хотів би попросити, щоб всі пам'ятали загиблих героїв, всіх. Доки ми їх будемо пам'ятати, доти вони у нас будуть живими залишатися в наших серцях.
І тепер всі, хто тут навчаються, знатимуть і шануватимуть тих, хто виконав свій військовий обов'язок до кінця. Аліна Деак, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Че».